Всім привіт, з вами Lemok. Дуже багато новин в нас назбиралося, тому буде коротко про все і плюс налаштування клієнта. Там просили мене. Отже, на складі дуже в нас багато з'явилося різних новинок. Що, власне, з'явилося? З'явився от такий от магазин жетончиків за Twitch, тобто з цього тижня починаючи, вроді би з 17:00, дивіться Twitch, ви, відповідно, заробляйте собі жетончики і забирайте собі такі от нагороди. Потім по Твічу. По Твічу. Не забувайте до 12 числа забрати із попереднього сезону, тобто у мене їх 14. До 12 числа не забудьте їх використати. Потім, знову ж таки, новий сезон стартував оцей от. І також Танкофест. Нагород на вибір буде три. Я так розумію, ці от жирні жетончики будуть надавати за перегляд трансляції, я так розумію. Відповідно, тут всього-навсього три жетончики коштує, або ТОГ другий, знову ж таки його можна буде взяти. Унікальний танчик, або Тигр 131, або Британська Пантера. Всі танки цікаві. У мене був колись Британська Пантера, доволі непоганий середній танчик. Картонний, правда, але ДПМ дуже хороший. ТОГ 2, ну, тут нема що говорити, саме найдовший танчик, і Тигр 131, його, до речі, можна придбати в боновому магазині за 5000 бон. <coughs> Потім, знову ж таки, набір трилисник, попередній за Twitch Prime до 20 числа потрібно забрати, і до 12-го не забудьте забрати за цей Twitch. Стартувала в нас подія в бій також. На Фоч 155 є знижка зараз, доволі непогана, і також на Т-57 Heavy. Тому, відповідно, хто буде проходити, майте на увазі. Далі стартувала лінія фронту, всього-навсього на один тиждень. Тому не забувайте її також проходити, забрати. Ну, я не люблю особливо цей режим, але через те, що мені потрібні бони, я буду старатися проходити, тобто, щоб забрати 500 бон. Це доволі непогана пропозиція. Подивлюся, звісно, скільки треба буде пограти, але тим не менше не забувайте про це. Так, стосовно далі налаштування гри. <clears throat> Там мене просили.
Давайте так, по грі. Цензура повідомлень в мене вимкнена, тобто, ну, все вимкнено, тільки показувати чат, тобто він включений. Запрошення від друзів <coughs> в мене вимкнено. В бою взвод включено, додавання в друзі включено, це вимкнено. Також вимкнено. Давайте так, по тому. Такі найважливіші пройдуться. Ефект оптики в снайперському режимі включено. Плавне наближення і віддалення включено. Тактичний огляд включено. Командирська камера включено. Горизонтальна стабілізація в снайперському режимі, дуже важливий пункт, включено. Потім це все вимкнено, вимкнено. Комунікацію в бою все включено. Кратність наближення в мене стоїть постійно 8, не знаю, тут кому як, як хочете, так ставте. Тут також все включено. Налаштування випадкових боїв все вимкнено, крім стандартних боїв. Також, якщо любите грати в зустрічних боях і генеральній битві, штурмів, включайте. У мене все вимкнено. Я граю виключно стандартні бої. Панель техніки тут кому як подобається, у мене в один рівень, не в два, не в два ряди. Тут також доволі важливі налаштування, тобто це міцність машини на панелі команд, на мінімапі міцність, додаткові можливості на мінімапі, вони в мене постійно включені. Потім підсказки на екрані завантажування також з ілюстрацією просто включені. Елементи в мене всі включені. Прозорість мінімапи виключено. <clears throat> Бої записую тільки останні. Відмітні позначки показувати. Також це все включено. Тут все включено. Ну і тут також включено. Графіку не буду показувати, звук, налаштування звуку тут кому як подобається. У мене музику в гаражі повністю виключено, музика в бою тільки трошки. Довкілля, тобто там будиночки, різні пташки трошки. Ефекти 79. <coughs> В принципі, можна ставити до 100, тому що це дуже важливий показник. Це також ті ефекти, які, наприклад, арта по вас стріляє, то добре чути, можете поставити більше. Голосові повідомлення, це от коли там вам говорять про те, що там не пробито броню, ще щось, це от голосові повідомлення, власне. Гучність техніки, тобто робота двигуна, пострілу в мене доволі таки невелика. І інтерфейс 85. Стосовно голосового зв'язку, чутливість мікрофона потрібно ставити, якщо у вас є, 15, 18, 11. Це приблизно таки нормальна чутливість. Я поставлю навіть на 15.
А потім стосовно керування, ну, тут я так, всі все мають зрозуміти. А по прицілу налаштовуйте собі як хочете. У мене такий стандартний стоїть. Коло 4 суцільний, О-подібний маркер гармати з індикатором пробивання. Отакий от. Що в снайперському, що так стоїть. Тому тут, я думаю, все буде зрозуміло. Центральний маркер крапка. Стосовно артилерійського, все включено. Керування камери стандартне. Перехід в артилерійський приціл останній, що використовувався. Облямівка стандартна у мене, тобто зона, що прострілюється, показує такими крапочками, що не прострілюється, повністю залита. А маркери інформування, ну, я думаю, це не дуже важливо, але люблю, щоб було просто, скажімо так, без іконки техніки, а все інше, щоб працювало, все було включено. І стосовно інформування бою, у мене стоїть абсолютно докладний, показувати все, що тільки можна. Тому що можна подивитися, хто по вас стріляв, скільки вам шкоди наніс, що вам вибив і так далі. Не пробив, пробив, якийсь там рикошет, дружній вогонь і таке інше. Події в бою показано все, включено, все, що тільки можна. Історії в бою також тут все включено. Докладна шкода показувати завжди, тобто вона показується. Тип події, всі події, абсолютно. Всі події внизу, все-все включено, максимально. Тут завжди підсвічується просто і все. Тут у мене стоїть стандартно шкала міцності команд, очки міцності, різниця між очками. Групувати значки я не ставлю, тому що це виглядає доволі по-рахітськи, мені не подобається. У мене от просто от в один рядочок всі танки, незалежності від рівня, просто по типу техніки посортовані. Особисті бойові задачі стандартно показувати, подробиці БЗ також показувати все. Такі от налаштування. Тому хто там питався, будь ласка, так у мене все налаштовано. Тому такі от новини. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!